Прийнятий бюджет. Дохідна частина, видаткова частина. Збалансована ситуація. Депутат міської ради від «Свободи» зробив пропозицію: а давайте збільшимо кошти на освіту і на медицину. Ну, добре, а де їх візьмемо? А давайте ми заберемо зарплати з чиновників, нехай частина людей працює без зарплати. Ну, це нонсенс. Так, в цьому році ми будемо робити певне скорочення працівників міської ради, але ми це будемо робити по закону. Не можна прийти до людини і сказати: вставай, будь ласка, йди додому, або працюй без зарплати. Чи як працюй без телефонів, так? Чи працюй без паперу, працюй без нонсенс. Тому суд цю поправку зупинив, і вона сьогодні не діє.
Про яку суму йдеться, Андрій?
Мова йде про 12 мільйонів гривень. Це стосувалося в першу чергу департаменту економіки і департаменту міського голови. Це двох великих департаментів. Ну як я мав що, з 1 лютого зупинити роботу центру обслуговування мешканців? Я мав з 1 лютого зупинити роботу Центральної міської диспетчерської служби? Нонсенс. І фахівці з бюджету їм це чітко пояснювали. Не розуміють. А от ми зробили, а ви викручуєтесь. Що це таке? Що за дитячий садочок? Люди ж прийшли сюди, маючи делеговані права від громади працювати для громади міста, думати, а що можна краще зробити, враховуючи непросту ситуацію, яка сьогодні є в нашій країні.